Ой, друзі, таке вам розкажу в кінці відео, таке розкажу, цікаве, цікаве. А зараз хочу показати вам дві своїх саморобних теплички. Агрополотно. Для дуг використовував ось таку от 20-ту трубу. Для кріплення агрополотна до дуг ось таку от кліпсу. А щоб трималося в землі, ось така от палочка кругла, дерев'яна. От і все. Може, вони не дуже рівні, може, вони не дуже гарні, а як то кажуть, рівно криво, аби живо. Але свою функцію вони виконують. Так, ніби все забув. А, мав же ж вам розказати цікавинку, що я підготував для вас. Ось бачите, написано: розірвати міцну капронову мотузку легко. От переходьте по тому посиланню і побачите, що своїми руками, без нічого, без ножа, без ножниць, будете рвати ось таку от капронову міцну мотузку і ось таку мотузку. Якщо вважаєте, що це важко, то зовсім ні. При певному досвіді, я вам скажу, що навіть і кіт би розірвав. От і все. А ні, ні, чекайте, чекайте. Вподобайка, коментар і підписка на канал.